Запрошую на майстер-клас створення батіку. Будемо працювати в техніці холодний батік. Для цього нам потрібна ось така рамочка, на яку я за допомогою степлера натягнула тканину. Тканина – це шифон. Ви можете взяти шовк, ну, я взяла шифон. Дуже, дуже важливо гарно натягнути тканину. Це дуже важливо. Тут вам буде потрібна допомога дорослих, звичайно. Ці скрепочки від степлера можна замінити на біндери. Якщо буде змога, будь ласка. Тепер нам потрібно взяти будь-який малюнок, або самим намалювати на тканині, або я от обрала ось такий малюнок, рибок, морське таке дно. І тепер нам потрібно цей малюнок перенести на тканину. Для цього я візьму книжечку, покладу ось так малюночок і під низ ось так, не бійтеся, книжці нічого не буде, акуратно ось таким чином підкладаю наш малюнок. І тепер буду його переносити звичайним олівцем. Почнемо. Головне, не забувайте, не пропускайте ніяких ліній. Уважно, не поспішайте. Все встигнете. Акуратно переносимо цей малюночок на тканину. Потім, коли ви навчитесь вже більше працювати з батіком, то ви можете і самі створити малюнок. Головне не малювати дуже тонкі маленькі деталі. Так, ну ось таким чином нам потрібно обвести повністю весь малюночок. Ну ось, я перенесла малюнок на тканину. Тепер прибираємо. Для того, щоб було краще видно, можна знов-таки підкласти листочок, от щоб ви бачили, да, що ми робимо. І тепер нам потрібно взяти контур. Контур – це така рідина. Тут мається такий носик тоненький.
Ось так. Рідина, якою ми будемо обводити всі лінії, які ми намалювали олівцем. Цей контур, ця рідина не дає фарбі вийти за межі малюнку. Тому нам потрібно акуратно, ось таким чином, зараз воно потече, акуратненько, ось таким чином обвести всі лінії. Ось намагаємось так от тоненько, дуже сильно не натискайте, тому що воно буде витікати сильно і буде створювати некрасиві такі плями. Тому не поспішайте, ось так малюємо. Ну що ж, я повністю обвела всі лінії контуром. Контуром обвела всі лінії. Подивилася, ні, нічого не пропустила. Тепер треба дочекатись, поки контур абсолютно висохне. Ви можете використовувати для цього фен. Почекаємо, коли воно висохне, і будемо розфарбовувати нашу роботу. Наша робота вже висохла, те, що ми покривали контуром. Тепер я розвела водичку з солькою. Сіль додавала, звичайну сіль, десь ложечку чайну на півстаканчика води. Для чого? Для того, щоб краще потім фарба в нас на це просочувала. І тепер ми отаким чином беремо і промащуємо наші листочки, зображення. Фон потім, а поки, от, наприклад, листочки. Тому що будемо малювати по мокрому. Я промазала водичкою з солькою всі зображення. Тепер беремо звичайну воду, гарнесенько промиваємо пензлик. І тепер починаємо розмальовувати нашу картинку. Як ви хочете, звичайно, це ваша фантазія, ваш вибір. Ну, от, наприклад, як це робиться? Фарби дуже концентровані, і їх треба дуже-дуже небагато. Ну, от, наприклад, от я беру, от бачите, воно розтікається. Тобто зовсім-зовсім мало. Ось таким чином. Зовсім мало, зовсім-зовсім мало. От так.
Наприклад, ось так буде в мене. У рибки буде отакі полосочки жовті. Так. Може бути в неї голівка жовта. Чому ні? Бачите, я взяла зовсім мало фарби. Коли вона підсохне, вона стане більш прозорою, більш світлішою. Я розмалювала картинку, ви можете розмалювати по-своєму. І поки вона мокра, я беру крупну сіль, крупну сіль. У мене це була сіль для ванни, чесно кажучи. І розкладаю, розкладаю, там, де водичка, розкладаю. Що зробить сіль? Вона в себе забере зайву рідину і вийде дуже красивий ефект такий, ніби такі маленькі пухірці чи щось таке там, бульбашки, ну щось дуже таке вийде симпатичне і красиве. Тому ми акуратно, я розкладу, хай вона працює, сіль наша, а ми з вами акуратно цю роботу відкладаємо ось так сохнуть, не чіпаємо.